Американський фізик Річард Фейнман припустив, що за допомогою певного маніпулятора можна брати окремі атоми та молекули і, складаючи їх як цеглини, створювати нові матеріали. Науковець заклав майбутні основи та позначив основні напрями розвитку нанотехнологій. На той час ідеї Фейнмана здавалися фантастикою, але вже тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року був створений сканувальний тунельний мікроскоп. З'явилася можливість маніпулювати речовиною на атомарному рівні та отримувати матеріали з унікальними властивостями – наноматеріали. Згідно з тлумачним словником, матеріали – це предмети, речовини, сировина, що йдуть на виготовлення різноманітних виробів. Префікс «нано» в перекладі з грецької гном або карлик використовується для запису частинних одиниць Сі і означає одна мільярдна. Відповідно, об'єкти, один із лінійних розмірів яких розташований у межах від одного до ста нанометрів, називають нанооб'єктами. Отже, наноматеріали – це предмети, речовини, сировина, які штучно створені з використанням нанооб'єктів і призначені для виготовлення різноманітних виробів. Властивості наноматеріалів дуже сильно відрізняються від властивостей звичайних речовин, навіть якщо й ті, і інші складаються з атомів одного виду. Тому їх можна розглядати як особливий стан речовини. На відміну від звичайних об'єктів, які складаються з величезної кількості частинок, атомів, молекул або іонів, нанооб'єкти можуть складатися лише з кількох десятків частинок. Саме тому вони мають малі розміри. Це дозволяє розмістити на невеликій площі велику кількість нанооб'єктів, що є дуже важливим, наприклад, для наноелектроніки та запису інформації. Нанооб'єкти можуть проникати в будь-які ділянки тіла людини або частини машини. Тому їх, наприклад, можна використовувати в медицині для доправлення ліків у певну частину організму. Нанопористі речовини ефективно поглинають домішки і токсини. До нанопористих речовин, наприклад, відноситься кремнієвий аерогель, матеріал, який має нанопористий скелет, утворений з кремнію. Цей матеріал розроблявся для космічного проекту Stardust по збору речовини, яка входить до складу кометних хвостів. Панелі, вкриті аерогелем, розгорталися у космосі в той час, коли супутник слідував по орбіті за кометою. Часточки пилу та газів поглиналися речовиною аерогелю і досліджувалися лабораторним способом після приземлення супутника.
Оскільки аерогель надзвичайно пориста речовина, вона має дуже малу густину і низьку теплопровідність. Ці якості аерогелю дозволили створити на його основі нові тканини, які захищають предмети від різкого перепаду температур. А сьогодні з використанням аерогелю іде розробка нових будівельних матеріалів. Крім того, нанооб'єкти мають величезну частку атомів, розміщених на поверхні. Завдяки цьому в декілька разів прискорюється взаємодія нанооб'єкта і середовища, в яке він поміщений. Саме тому наноматеріали є дуже добрими каталізаторами, які дозволяють мільйони разів прискорити хімічні реакції. Так, наночастинки титан-диоксиду можуть розкладати воду на водень і кисень під дією звичайного сонячного світла. Маючи велику площу поверхні, аерогель сьогодні знайшов застосування у процесі створення нагромаджувачів електричного заряду, конденсаторів надвеликої ємності. Наноматеріали знайшли також своє застосування при виготовленні косметики та використовуються для створення особливих гідрофобних сумішей. Поверхня, вкрита гідрофобним нанопорошком, не боїться забруднення та намокання, бо відштовхує всі рідини. Особливе місце займають рідини з включенням нанодисперсних структур. До них належить, наприклад, нанодисперсне золото та ферофлюїди. Нанодисперсне золото використовується для боротьби зі злоякісними пухлинами. Маючи значну хімічну інертність, золото, уведене до організму людини, поглинається новоутвореннями, після чого вражені ділянки піддають індукційному нагріванню. При підвищенні температури клітини, що містять нанодисперсне золото, гинуть. Ферофлюїд – це рідина, у якій знаходяться наночасточки заліза. Ця речовина знайшла своє застосування як універсальне мастило, яке має здатність витісняти з своєї товщі під впливом магнітних полів будь-які вкраплення. Тому ферофлюїд використовується у потужних електродвигунах та високоякісних гучномовцях. Важливою особливістю нанооб'єктів є відсутність дефектів. Тому, наприклад, нанотрубки у десятки разів міцніші за сталь і приблизно в чотири рази легші за неї. Якби вдалося зробити такі трубки досить довгими і виготовити з них кабель, то отриманий кабель проводив би електричний струм у сотні разів краще, ніж мідний. Зрозуміло, що ми окреслили лише невелику частину перспектив застосування наноматеріалів. Зараз нанонаука дуже швидко розвивається. На думку багатьох експертів, двадцять перше сторіччя буде сторіччям нанотехнологій.